Сьогодні всі погляди прикуті до мирних переговорів.
And today all eyes are on the peace talks. Yet, we must not forget that the fight on the battlefield continues, it is ongoing, and diplomacy has not diminished the intensity or cruelty of this fighting.
Проте ми не повинні забувати, що боротьба на полі бою триває. Вона продовжується, і дипломатія не зменшила інтенсивності чи жорстокості цих боїв. Те саме стосується всієї України.
Same is true of all of Ukraine.
Путін продовжує атакувати ударними безпілотниками та балістичними ракетами наші міста, критичні об'єкти інфраструктури та енергетичні об'єкти.
Putin keeps attacking with attack drones and ballistic missiles our cities, critical objects of infrastructure and energy facilities.
Мета Путіна – занурити Україну в темряву абсолютно не змінилась.
Putin's aim to throw Ukraine into the darkness has absolutely not changed.
Російські дипломатичні пропозиції є нічим іншим, як продовженням війни за їхніми правилами.
Russian diplomatic overture are nothing more than continuation of the ruse de guerre.
Так, Україна хоче миру, але мир не може бути ціною капітуляції.
Yes, Ukraine wants peace. Come with the price of capitulation.
Кожен повинен це пам'ятати.
Everybody should remember that.
Мир не може бути побудований на легалізації агресії.
Peace cannot be built on the legalization of the aggression, and peace cannot give Moscow a veto over our future, European future.
І мир не може дати Москві право вето на наше майбутнє, європейське майбутнє.
That is why our principles are simple and not negotiable.
Ось чому наші принципи прості та не підлягають обговоренню.
Sovereignty, territorial integrity, national identity, strong armed forces security guarantee, accountability for military and war crimes, and unshakable course toward EU and NATO membership.
Суверенітет, територіальна цілісність, національна ідентичність, сильні збройні сили як гарантія безпеки, відповідальність за військові та воєнні злочини та непохитний курс на членство в ЄС і НАТО. Будь-що менше, це не мир, це, безсумнівно, пауза перед більшою війною.
Anything less is not just peace, and it is pause.